Вітаю вас на календарі шосте квітня, Міжнародний день спорту. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави Василя Вірастюка. Доброго дня!
Добрий день.
Е, вітаю вас зі святом. Сьогодні мені пощастило спілкуватися з людиною, яка, яку двічі визнавали найсильнішою людиною року. Це дві тисячі четвертий, дві тисячі сьомий рік. Ну, сьогодні про це не будемо, тому що наші телеглядачі і так знають всю інформацію про вас, адже ви надзвичайно відома.
Єдине, я б хотів додати, не визнавали, я все-таки ж не на конкурсі краси виступав. Мене ніхто не визнавав, я, я виборов, я виборов це звання двічі.
Ви заслуговували це звання. Так, так, так. Ну, влучно мене поправили. Сьогодні День спорту. Ви знали, що шостого квітня відзначають таке свято і взагалі чи відзначаєте ви його?
Знаєте, можна так було б пожартувати, <clears throat> що завдяки соцмережам я про це дізнався. <laughs> Ну, хоча я десь долучався час від часу до святкування цього, навіть були такі моменти, що Міністерство спорту на Хрещатику, не знаю, правда, як буде зараз, от, і не впевнений, чи було минулого року. Але взагалі вони намагаються святкувати, це таке масштабне свято, весь Хрещатик, весь Майдан Незалежності завжди зайнятий майданчиками спортивними, представлені різні види спорту, від ігрових до єдиноборств. І також наш, наш вид спорту був там представлений. Ось. Все це робиться заради популяризації, заради того, щоб люди могли прийти ознайомитися, можливо, навіть спробувати себе, спробувати свої сили.
Ну, на сьогодні ми бачимо, як популяризують взагалі спорт, так активніше стало в порівнянні з минулими роками. Ви себе, до речі, як позиціонуєте? Окрім того, що ви батько двох дітей, так?
Ну, я вам чесно скажу, я на даний момент себе так і опозиціоную зараз, як батько двох дітей. Тому що це є моїм основним завданням на сьогоднішній день. Основ, основ, основна, основна моя робота, фактично.
Скромна перед нами людина.
Тому що, ну, звісно, потрібно згадати про те, що у нас є Федерація стронгмену України. Я являюсь почесним президентом цієї федерації. Ми проводимо роботу, у нас є календар, відбуваються змагання, але все рівно це все на таких засадах, що воно все переростає більше в хобі, в захоплення, тому що ми не заробляємо на цьому, ми не отримуємо заробітної плати від міністерства, нічого не отримуємо цього року взагалі. У нас ноль фінансування.
Ви сказали, що сьогодні це хобі. Маю підозру, це тому, що ви всього вже добилися, чи маєте ще певні мрії, цілі, що би ще хотілося б реалізувати?
Ні, чому хобі? Тому що це не є постійною роботою.
А, у нас, в принципі, і змагання, треба чесно казати, відбуваються тільки по мірі надходження коштів. Навіть не державних, а це якісь комерційні кошти, які ми знаходимо деколи, навіть користуючись своїми власними зв'язками.
А над чим сьогодні працюєте?
Над чим працюємо? Працюємо над календарем. Тому от я вже сказав, що у нас є, у нас існує календар, який ми пишемо кожного року. Ми його представляємо в міністерство.
Що це за календар?
Календар – це в середньому шість-десять турнірів різного гатунку, від етапів Кубку України до чемпіонату України, навіть написані міжнародні старти. Але не факт, що вони відбудуться. Не факт.
За відсутності фінансування, так?
За відсутності фінансування. Тому буває навіть те, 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 що деколи написано, воно просто не відбувається, на жаль.
Давайте не будемо про сумне. Давайте не будемо про сумне. Нагадаємо нашим телеглядачам, з чого ви починали. Наскільки я знаю, ви починали з легкої атлетики. Як сталося так, що ви е- переформатували себе в інший напрямок спорту?
Е, ну, ви знаєте, дійсно, я починав з легкої атлетики, можна так сказати. Е, от трошки згадаю те, що відбувалося, ну, от буквально нещодавно е, виступав перед дітьми, там, п'ятих-шостих класів, і я от їм розказую, ну, там мене, мені задали запитання також, як, як ви почали? Я їм кажу, ви знаєте, от коли мені було десять років, я отак сів і серйозно подумав, що потрібно мені чимось зайнятися серйозно, якимось видом спорту, вже визначити. Знаєте, і сам собі думаю, боже мій, це діти в дванадцять-тринадцять років, я їм розкажу, що мені, коли було десять, я взяв, серйозно подумав. А, і зайнявся. Дійсно, легкою атлетикою я зайнявся в десятирічному віці, але
Це був свідомий вибір?
а, це був, в принципі, в принципі, можна сказати, що це було вже свідомо, але все одно в легку атлетику привів мене мій старший брат Роман. Але ще до цього, коли я навчався в першому, в другому класі, я спробував декілька видів спорту. Зрозуміло, я навчився плавати, я ходив на плавання, навіть двічі ходив. Я ходив на футбол, незважаючи на свою, на свою вагу. Я ходив на вільну боротьбу, я ходив на кульову стрільбу. Тобто я себе спробував там, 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 а зупинився вже на легкій атлетиці.
А от, е, в ма- от скажіть, ви сказали, що спробували е, багато чого, так, різні види спорту. Е, ви пробували, це був ваш вибір, чи це було бажання батьків?
Так, це був мій, це, це моє бажання було. Е, я не можу сказати, що батьки впливали на нашу думку, ну, занад, занадто там або сильно впливали, тому що, ну, як звичайна радянська сім'я в ті часи, Тато працював водієм, там десь постійно в відрядженнях, в далеких поїздках. Мама працювала, як тоді було, і, і в першу, і в другу, деколи і в третю зміну. Тому завдяки спорту ми якось з братом навчилися приймати рішення самі і самі себе зацікавлювати і заохочувати до спорту. Тому це було рішення тільки наше.
Нас зараз дивляться чимало зацікавлених батьків, які мають дітей такого віку, молодших класів. Логічне запитання виникає в мене до вас. Порадьте, будь ласка, нашим телеглядачам, як вибрати правильно секцію, в яку повести дитину. Тому що можна керуватися якимись такими прагматичними моментами, можна прислухатися до дитини, можна комбінувати. Що ви, ви порадите, тому що ви батько двох дітей, одному сім років, другому дванадцять, мабуть, ви вже спрямували в якийсь спорт їх.
Дійсно, я їх спрямував, але почну з того, що би я міг порадити батькам. Як для хлопчиків, базовим хорошим видом спорту може бути плавання, як початок. Тому що кожній людині треба навчитися плавати і володіти хоча б одною, а краще двома техніками, не кажучи вже про чотири. Ось. Дівчаткам це, звісно, початковий, початковий рівень гімнастики або хореографія. Ось. Ось такі непогані види спорту, як для початку можна себе спробувати.
Тобто це повинен бути вибір батьків, а далі прислухатися до дитини, так?
Так, я думаю, що... Ну, я, я дивлюся на своїх дітей, я розумію, що свідомо вони е, навряд чи можуть собі визначити, чим вони хочуть займатися. Тому що діти в теперішній час чим хочуть займатися? Прийти зі школи нічим не займатися.
Посидіти в планшетах, пограти в ігри.
Е, посидіти в планшетах, тому що всюди доступний інтернет, вдома Wi-Fi, багато мультфільмів, багато ігрулічок різних. Там в кожної дитини свій планшет, розумієте, так?
Угу. Ви їх привчаєте до спорту.
Що, що може бути простіше? Дитина завжди вибирає те, те, що йому простіше. Тому вони ходять, займаються, але це наша ініціатива.
Чим займаються діти?
Східними єдиноборствами. Але також от старшому вже, дай Бог, буде дванадцять влітку. Він починав з східних єдиноборств, це йому було чотири з половиною, майже п'ять років. Походив туди. Потім спробував себе, пішов на плавання, майже рік ходив на плавання, навчився плавати, володіє всіма техніками. Потім спробував класичну боротьбу і тепер знову повернувся в східні єдиноборства. Це кіокушинкай карате. То туди ж само ходить і молодший.
Василю, ну не секрет, що краще виховувати дітей власним прикладом. Приклад у ваших дітей чудовий, без сумніву. Яким висловом ви оперуєтесь в вихованні, коли говорите, що спорт – це здоров'я? Якусь аналогію проводите для дітей?
А я їм навожу приклади.
Які?
Під час того, коли ми десь гуляємо або, не знаю, парк, вулиця, ну неважливо де, навіть біля смітника. Є багато випадків, коли підходять люди, які не мають, не мають де жити і просто риються, щось шукають в смітнику. Просто наводиш йому приклад. Ти хочеш отаку долю для себе? Це людина, яка десь пустила слабину. Тобто даєш йому живий приклад, наглядний приклад, і він собі запам'ятає. Звісно, що дитина не хоче е, провести своє життя на смітнику. Тому потрібно себе зробити самому.
Ну, це ви зігра...
А для цього потрібно багато працювати.
Це ви на контрастах показуєте приклад, а,
Ну, я так показую, можливо, трошки е, жорстко виглядає, але воно працює.
ну, мабуть, хлопців так і треба виховувати.
Ой, хлопців треба. Особливо наших, так точно.
Василю, знаю, що ви нещодавно були з візитом в Чернівцях, відкривали спортивний клуб віп Gym, так?
Вже не перший.
Не перший. І знаю, що ви проводите майстер-класи, і, мабуть, отака співпраця тісна з власниками клубу, це, мабуть, дружні стосунки, так?
Так, ну звісно, з Андрієм, от з, з власником, ми вже маємо давні стосунки. Він, він ну, на даний момент, на жаль, не виступає, от, але був нашим спортсменом, приймав участь в турнірах. Тепер у нас стосунки отакі більш дружні, ніж комерційні або там спортові інтереси. Тому завжди з радістю сприймаю звістку, коли Андрій мені дзвонить, от вже він, дай Бог, подзвонив третій раз і каже, я відкриваю третій клуб. І це тішить.
Буквально за кілька років стрімко, бачите, Андрій працює над тим, щоб пропагувати здоровий спосіб життя, здоров'я, спорт. Що першочергове, до речі, спорт чи здоров'я?
Здоров'я.
А потім?
Здоров'я. Тому, коли мені, коли в мене запитуються, дайте якусь пораду. А, там, можете моїй дитині сказати, щоб вона пішла в зал і зайнялася спортом? Я завжди говорю, ви знаєте, не, не основне, щоб вона себе знайшла навіть в спорті. Нехай вона піде в зал, або навіть не піде в зал, а піде на стадіон і займеться фізичною культурою. От коли буде масовість фізичної культури, тоді хтось вистрелить і знайде себе в спорті. Тому що здоров'я – це саме фізична культура. Тут немає чого прибріхувати, що спорт, професійний спорт – це завжди, це завжди важко, це важка робота. І тому не, знаєте, досить часто чути такі вислови, там хтось по телефону, та я от був в залі, я спортом займався. І мене це завжди, ну, мене це сміш, смішить, тому що ну, ти не можеш спортом займатися. Залиши спорт для нас, для професіоналів, а сам займайся фізичною культурою. Це два різних поняття.
А от ви щойно сказали, що Андрій вже вас втретє запрошує. Андрій – це засновник клубів віп-джим в, наш, в нас в Чернівцях. Ну, багато вже хто його знає, так?
Андрій Бурштин.
<laughs> Так. Він часто проводить подібні заходи на пропаганду здорового способу життя через заняття фізичним, фізичною активністю в клубах віп-джим. І от, власне, майстер-класи, різні заходи, наскільки це є дієво? От ви в столиці спостерігаєте, мабуть, за тим самим, що ви можете сказати?
Ви знаєте, я в, я в столиці не можу сказати вам, що я відвідую майстер-класи, що я кудись ходжу. А, чи дієво воно? Звісно, завжди є зацікавлені особи, яких цікавить спорт і фізична культура, які завжди готові прийти, побачити якийсь еталон там, чи пауерліфтингу, чи бодібілдингу. Ну, ось, прийти послухати, тому що завжди людей цікавить, чим людина дихає, як вона працює, по якій, по якій системі, чим вона харчується. Це все важливо, це все нюанси, які вони, мабуть, ніде не дізнаються з вуст. Це, в принципі, можна прочитати, знову ж таки, в тому самому інтернеті, там, набрати харчування бодібілдера. От, але коли йде живе спілкування, коли запитання, відповіді, воно завжди працює і надихає людей.
Ну, ви, мабуть, відвідуєте чимало спортивних клубів по Україні, правда ж? Ну, принаймні, маєте таку нагоду, вас запрошують.
А, чесно вам скажу, не досить часто.
Ну, але все ж таки.
Ну, буває, в моїй практиці буває.
Як ви можете оцінити рівень підготовки тренерів віп-джиму, те оснащення, на якому мають можливість тренуватися чернівчани в віп-джимі?
Ну, ви знаєте, підготовка от тренерів, от саме склад, тренерський склад віп-джима підібраний дуже добре. Я знаю, неодноразово ми вже і з Андрієм розмовляли, і в нього, і в нього працюють, так, і в нього працюють там і чемпіони, і призери України, і міжнародних змагань по бодібілдингу, і стронгмени.
Я знаю, що Андрій приділяє багато уваги.
м, працюють. От, але до чого я вів, що деколи бувають такі моменти, я не буду називати, це була Полтавська область, одне з міст, не буду називати яке місто, але ми просто е, прийшли туди з хлопцями, нам якби власник нас запросив, це випадково, так було спонтанно. Е, і тренер просто таке, таке щось неймовірне давав дітям, що ми його просто зупинили. Ми його зупинили, тому що е, ну, неможливо так було працювати. Я вам так не можу, звісно, пояснити зараз за, за одну-дві хвилини, що відбувалося, але він дуже легко може зробити дітей каліками.
Тренер-аматор. Дуже важливо, коли в спортивному клубі викладають саме фахівці, тому що довірити своє здоров'я тренеру-аматору – це дуже ризиково.
Це дуже важливо. Знаєте, навіть не, не так важливо створити і побудувати клуб, начинити його обладнанням. Це важко, тому що це фінанси. Це може зробити багато хто. Але зібрати команду, зібрати сім'ю, де є взаєморозуміння. Тому що недаремно в деяких клубах пишуть, що твій найкращий друг – це тренер. А воно так переважно і буває. Спочатку ти приходиш, десь там мнешся, встидаєшся, роззнайомився, починає тобою займатися тренер, і в кінці кінців ви стаєте друзями. Найча-, як, як найчастіше так і відбувається.
Ну так, багато часу.
Тому головне, головне це колектив, головне оця сім'я, знаєте, атмосфера клуба.
Знаю, що Андрій часто відправляє своїх тренерів, тренерів клубу віп-джим та, на, на тренування, на відповідні майстер-класи, навчання.
На тренері.
Тобто
Так, ну це також важливо, тому що постійно з'являються якісь нові методи.
це певна затратна частина, але вона себе виправдовує однозначно, коли приходиш і знаєш, що фахівець.
Вона виправдовує, тому що це є розвиток клубу, неможливо топтатися постійно на місці. Все-таки мода, мода до нас е, приходить, знаєте, звідти, з-за кордону. Це Європа, це Сполучені Штати. Звідти привозять ці всі нововіяння, от, і тому потрібно їх відправляти в Київ, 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 для того, щоб вони щось привозили сюди до вас в Чернівці, щось новеньке.
От, Василь, у мене ще до вас таке питання, цікавить мене ваша думка. У віп-джимі можна придбати різне спортивне харчування. Що це за спортивне харчування, що це за компоненти, добавки, як вони впливають на наш організм і взагалі хто би мав вживати таке харчування? Лише спортсмени, всі ті, хто тренуються.
Ну, дивіться, я два моменти вам розкажу.
Поділіться думками.
Нашими, нашими людьми, от українцями, так, ну, візьмемо до прикладу, це сприймається деколи з острахом. Наприклад, для американців, для звичайного американця це є норма, тому що фактично в кожній сім'ї стоїть отака от така батарея набору харчування, якого не вистачає.
Це є нормою.
Ті ж самі вітаміни, ті ж самі амінокислоти, вони просто допомагають. Це перший момент. Другий момент, можна би було навести приклад на, навіть на тому ж самому автомобілі. Знаєте, будь-який <laughs> автомобіль можна заправити, я навіть не знаю, зараз вже, напевно, немає сімдесят шостого бензину. Можна би було заправити сімдесят шостим бензином, так? Американський або японський автомобіль. Він би поїхав. Він буде їхати, буде підпукувати, будуть там пальці стукати, але він буде їхати, розумієте? Але для чого, якщо його можна заправити високим октаном, дев'яносто п'ятим чи дев'яносто восьмим? От в цьому випадку так само. Можна ходити в зал, можна обійтись без цього, але для чого це робити, якщо ти маєш можливість зробити і допомогти організму своєму працювати якісніше?
А порадьте, на яких добавках варто робити акцент?
А тут я вже вам не по... Ні, тут так неможливо.
А чому?
Тому що це індивідуальний підхід до кожного відвідувача.
А хто підбирає? От приходимо ми в, в зал тренуватися, так? Бачимо поличку, там багато різного харчування, як зорієнтуватися? Тобто хто мав би радити, який фахівець? Ну, як на мене, це мав би бути дієтолог.
Ні, дієтолог – це харчування, харчування звичайне, класичне.
Класичне.
Тут немає нічого спільного з фармакологічними засобами. Ну, переважно в залах і переважно на цій, на цій такій стійці рецепції так стоїть людина, яка просто зобов'язана розбиратися в тому чи інакшому препараті. І вона вам щось пропонує, або, знову ж таки, той самий кваліфікований тренер. Тому що, по-перше, тренер, він сам являється високого рівня спеціалістом. Всі тренера, ну, як переважно, закінчили інститути фізкультури, проходили спортивну медицину, знають вплив цих препаратів на організм, і вони вже вам можуть щось порадити. То чи то, знову ж таки, зважаючи на вашу конституцію. Якщо ви більше схильні до повноти, вони вам не призначать або не порадять якийсь препарат, який вас нагонить водою, ви нальєтеся і будете отакі ширші, ніж довші.
Все-таки треба звертатися до фахівця за порадою, що варто.
Однозначно, ні, самому, самому вибирати це все рівно, що прийти з нуля і в залі щось спробувати робити. Ну, результату не буде, це я вам гарантую.
Зрозуміло.
Які б начитані ви не були.
Василю, звичайно, не буду вас розпитувати, якому харчуванню ви надаєте перевагу, адже це буде така пряма реклама виробника, так? Я вас запитаю, чим ви харчуєтеся в повсякденному житті, маючи на увазі класичне харчування. Адже нас зараз дивляться телеглядачі, яким цікаво, що вживає на сніданок, на обід, на вечерю найсильніша людина планети.
Знаєте, я харчуюсь, ну, можна сказати, досить, досить звичайно, якщо не брати до уваги той момент, що моя дружина надзвичайно смачно готує і полюбляє цим займатися. Тут є і плюс, і мінус. Плюс в тому, що я, що я такий балований, знаєте, як Галя балована, от, і будь-що, будь-що не беру. <laughs> Зрозуміло.
Ну, відкрийте таємниці, що на, на сніданок, на обід, на вечерю, можливо,
От. Ну, сніданок, сніданок е, буває в мене класичний. Може навіть бути каша вівсяна на молоці. Ось. Може бути яєшня. Ну, ось такий легкий сніданок. Я звик легко снідати, але снідати обов'язково. Без сніданку взагалі я не можу. Не можу так е, встав, одягнувся і вилетів з хати. Такого не буває. Обід. Обід – це переважно перше, без першого я не можу. Хоча, напевно, якщо бодібілдери дивляться, вони мене закритикують, тому що переважно вони перше не їдять. Вони взагалі рахують, що перше – це не потрібна страва. Тому я обідаю, обідаю переважно першим, потім роблю якусь перерву, там години дві, і вже другий прийом харчування в мене такий м'ясний, виходить. Там або, або кусок риби, або обов'язково м'ясо.
білок, щоб був.
Обов'язково м'ясо.
Угу.
Ну, між цим всім є там, звісно, якісь під'їдання, але це під'їдання такі домашнє.
Тобто у вас не триразове харчування на день.
Ні, не триразове, скоріше три основних і, і десь, можливо, два-три таких під'їдання фруктами, там яблуко, банан, може бути, або енергетичний батончик, який я частіше всього ношу в сумці, тому що буває, коли виходиш після тренування, хочеться щось, чогось закинути, щоб там десь згоріло. О, тому ношу, ношу завжди з собою. А вечір для мене це болюча тема. <laughs> Тому що, тому що чес, чесно кажучи, я, я не можу відмовитися від хорошої вечері.
А, ви приходите вже додому, жінка наготувала.
Є за мною такий гріх, а деколи навіть буває, що не можу заснути без того, щоб чогось не закинути.
Що зазвичай дружина готує?
От, я, я, я постійно з цим борюся, але я програю в цій битві.
Чим вона може вас звабити, дружина? Якою вечерею?
Ой, я якщо вам зараз почну розказувати, що вона готує, то ви після того залишитесь на обід. Тому що почнуть виділятися шлункові соки.
Ви вже вибачайте, що я вас розпитую такі подробиці, але я це роблю навмисно, тому що ви є прикладом для багатьох наших телеглядачів, і вони з нетерпінням чекають якихось таких нюансів, які, можливо, не можуть прочитати в інших ваших інтерв'ю чи побачити по телебаченню.
Що таке, чим вона мене балує? Ну, різноманітними стравами, там, від риби, вона сама маринує рибу, ми рибу не, не купляємо.
вже готову. Там, наприклад, червону рибу готову ми не купляємо, вона сама це робить. М'ясо різноманітні, там і качка, і кролик, боже мій, і плов, і лагман.
<laughs> Пригадали, так? Що для вас є табу в харчуванні?
От. Табу, макаронні вироби. По мінімуму. Ну, принаймні, зовсім відмовитись я не можу.
Ще що? Алкоголь вживаєте?
Ну, зараз у мене такий період, де я відмовився взагалі від алкоголю будь-якого, навіть легкого. Там навіть стакан сухого вина чи червоного, будь-якого алкоголю зараз не вживаю.
Зараз це відколи?
Ну, вже скоро, напевно, буде як чотири місяці.
А раніше, коли активно займалися, все одно могли собі дозволити?
Десь так. А коли активно займався, ну, само собою, ти не, не можеш поєднати ці дві речі.
Угу.
Тому що, ну, сьогодні собі там трошки дозволив, ну, як би там не було, деколи собі дозволяєш на якісь свята, то на завтра тобі буде важко на тренуванні відпахати два тренування. Це тепер я вже не виступаю, вже, боже мій, вже страшно навіть сказати, сім років, як я не в великому спорті, я вже на пенсії. Тому деколи, деколи собі можу дозволити.
Насмілюся запитати у пенсіонера великого спорту.
Пенсія?
А, ні.
<laughs> Я думав, хочете знати про мою пенсію.
<laughs> Ні, не будемо вдаватися. Не будемо вдаватися до меркантильних питань. Е, хочеться почути від вас е, поради. Як залишатися здоровим, красивим, е, спортивним, е, життєрадісним. Е, і все, що ви можете сказати про себе. Зараз, власне, я вас охарактеризувала. Кілька порад нашим телеглядачам. Наостанок.
Е, ну, знаєте, за, за яким принципом живу я? А, яких правил дотримуюсь? Е, не звертати уваги, якщо, якщо це можливо для ваших глядачів, не звертати уваги на негатив. Ну, якось я, знаєте, довший час пробув в спорті, і я навчився відфільтровувати весь негатив. Просто не беру дурного в голову.
А важке до рук берете. <laughs>
Намагайтесь поменше дивитися новини, тому що новини останнім часом, тим більше, дуже пригнічують людину. Ось. Завжди будьте усміхненими. Дивіться тільки на хороші речі.
Не знаю, ну, навчіться, одним словом, відфільтровувати. Погане все, пф, сюди залетіло, туди вилетіло.
Все-таки на першому місці позитивне сприйняття світу.
Позитив.
Спасибі вам, Василю, за позитивні думки, за те, що поділилися своїми думками позитивними з нашими телеглядачами, за корисні рекомендації. Це ж завжди актуально почути якісь такі е, дрібниці, для вас дрібниці, для нас ні, про спорт, про здоров'я. Спасибі вам, що знайшли час з нами зустрітися.
Я завжди радий, якщо в Чернівцях ви дзвоніть. <laughs> Буду радий завжди з вами зустрітися і поговорити.
Обов'язково будемо. Спасибі вам. А телеглядачам нагадаю, на календарі шосте квітня, Міжнародний день спорту. З вами були Василь Вірастюк і я, Мар'яна Кобеля. Зустрінемось на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.